Друзі, всіх вітаю на каналі Oleksandr AgroMen. І сьогодні ми продовжуємо наше велике будівництво з фронтальним навантажувачем General Machines. Тому далі обов'язково дивіться у відео. І в кінці не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Так, хлопці поки що готують конструкцію. Так, обережно, щоб він мене не підшмалив. Так. Будемо чіпляти сьогодні ворота. О, тут стяжечку вже залили. Дивіться, яка вона висока. Так. Ось і наші ворота. Прикольні получились. До речі, самі ворота, все, що з металу, ми варили на цеху. Тобто виробництво General Machines. От. Самому цікаво буде, як будемо їх встановлювати. А встановлювати будемо за допомогою фронтального навантажувача з крючком для бікбегів. І так, ковшик зараз відчепимо. Замість нього буде крючок для бікбегів. І поїхали чіпляти ворота на цех. Самому цікаво, як це буде все виглядати. Ой-ой-ой. Класна система. Оце називається система швидкого зйому. Швидкого знімання. Просто рычаг підняв, трактором від'їхав і все. Так, обережно, щоб він мене не переїхав. Щолк і готово. Так, стропи є.
Так, тепер саме головне, щоб він вписався в заїзд. А то бетономішалка там, бачу, стоїть. Наконець-то я дождався. Це капець, це капець. Та я бачу. Конечно, стрьомновато. Ну що, хлопці молодці. Такий цех забабахали за 2 місяці. Тепер цікаво, стануть чи ні. А ворота, кстати, круті. На роликах. Як шафа купе буде. Так.
Що ви стоїте? Давайте. Шампанське несіть.
Реально, шафа купе. Так.
General X – це залізна рука фермера по будівництву. Толя, лізь наверх!
Ну, тракторист у нас ювелір. І так, ворота йдуть металеві повністю, тільки обшиті панельними сендвічами, утеплителями такими. У хлопців питав, кажуть, називається панельний сендвіч. Ну все, під'їхав. Зараз так само до другої двері приварюються крючки технологічні, за які далі стропами можна буде припідняти цю дверку, да? І так само почепити на конструкцію. Як то кажуть, останні штрихи доробляємо. Так. Зараз він крючки доварить технологічні. Думаю, сьогодні все почепимо.
Ось така одна пластина дверна важить 400 кілограмів. Тобто, виходить, ворота в зборі 800 кілограмів. Ага, це у нас права сторона. Все, зараз будемо ставити шарики за ролики. От що значить тандемна робота. Тракторист-ювелір і помощник-ювелір. Ух. Пішла. Якщо чесно, я думав, вони будуть чіпляти це годин 5, а вийшло 5 хвилин.
Молодці! От що б ми без генерала зараз робили? Я навіть без поняття. Прийшлось би нанімати кран. Це купу часу, купу грошей. А так маємо ось такий навантажувач в господарстві. І взагалі немає ніяких проблем ні в чому.
Красота. Все на електронике, блин.
Блін, класно вийшло.
Шикарно, да, Сань?
Молодці.
Дело мастера боится.
Скільки часу потратили на те, щоб цей цех звести? Місяця два, да?
Да, що ти чудиш? Ні. 20 декабря буде 5 місяців.
5 місяців. Ну це з урахуванням того, що тут фактично ну, нічого не було на землі. Нічого не було, тут заново перекапували все, заливали, засипали. Класно. І тепленько буде зимою, все утеплено. Так що ось такий цех получився в нас. Ну що, велике будівництво закінчене. О, все, тепер є ворота. Ось такий вийшов цех. В умовах війни. Вистражданий. Друзі, дякую, що додивились до кінця. Обов'язково лайк, підписка. Якщо маєте якісь питання, пишіть в коментарях. На все відповім.